Економіка. Здається, це щось таке складне, абстрактне, правда? Ну, щось для експертів у кабінетах. Але знаєте що? Насправді це як величезний двигун. І будь-який двигун можна розібрати на деталі, щоб зрозуміти, як він працює. От саме цим ми сьогодні і займемося. Зазирнемо під капот економіки. Ну що ж, почнімо.
І ось погляньте, заводи димлять, енергія виробляється, товари створюються. Все це видимі частини того самого двигуна, що рухає наше суспільство вперед. Але що змушує його працювати? Які там всередині шестерні обертаються, що ми їх не бачимо? От саме в цьому і спробуємо розібратися. Так от, щоб розібрати такий складний механізм, треба починати з азів, з фундаменту. І найперше питання, мабуть, найголовніше: а що взагалі таке ця економіка? Що ховається за цим словом? А відповідь насправді дивовижно проста. Слово «економіка» прийшло до нас із давньої Греції і буквально означає мистецтво ведення господарства. Уявляєте? Тобто, по суті, це просто про те, як суспільство керує своїм великим домом, своїми ресурсами, щоб задовольнити потреби всіх, хто в ньому живе. Звучить не так вже і страшно, правда?
І в будь-якому такому господарстві, чи то маленька сім'я, чи ціла країна, завжди є чотири ключові процеси. Дивіться, все починається з виробництва. Треба щось створити, чи то хліб, чи то смартфон. Окей, створили. Далі йде обмін. Цей продукт треба якось доставити від виробника до того, кому він потрібен. Після цього відбувається розподіл, вирішується, хто і скільки грошей за це все отримує. Ну і нарешті фінал – споживання, тобто власне використання цих товарів і послуг. І цей цикл, він безперервний, він і є серцебиттям будь-якої економіки.
Гаразд, з основним циклом розібралися. Але ж економіка країни – це щось неймовірно величезне. Як у цьому всьому навести хоч якийсь лад, як це все організовано? Давайте поглянемо на її структуру.
Ну, для початку все ділиться на так звані галузі. Це дуже просто. Уявімо економіку як одну гігантську компанію. Тоді галузі – це її департаменти. Наприклад, є департамент автомобілів, тобто автомобільна галузь, і там працюють усі, хто робить машини. Є департамент одягу і так далі. Такий поділ допомагає хоч якось впорядкувати цей величезний механізм.
Але ж тут і починається найцікавіше. Ці департаменти не існують самі по собі. Подумаємо, щоб зібрати один автомобіль, потрібні ж не тільки ті, хто його збирає. Потрібна сталь від металургів, скло від склярів, мікросхеми від виробників електроніки. Всі ці різні галузі починають працювати разом, ніби одна велика команда.
От такі команди і називають міжгалузевими комплексами. Наприклад, подивімося, що в Україні. Взяти хоча б агропромисловий комплекс. Це ж цілий ланцюжок. Спочатку фермери вирощують зерно, потім заводи роблять з нього борошно, далі пекарні печуть хліб, а транспортні компанії розвозять цей хліб по магазинах. Бачите? Купа різних галузей працює разом заради однієї великої мети, щоб на столі був хліб. Ось це і є комплекс.
Окей, зі структурою, здається, ясно. Є галузі, є комплекси. Але з чого все це працює? Яке паливо заливають у цей економічний двигун, щоб він взагалі рухався?
Давайте на секунду зупинимося і подумаємо. От щоб виробити будь-яку річ, неважливо, чи це звичайний олівець, чи величезний літак, що для цього потрібно, які базові інгредієнти?
І для цих от базових інгредієнтів у економістів є спеціальна назва. І це, до речі, одне з ключових понять, яке допомагає розкласти все по поличках. Вони називають це фактори виробництва.
І цих факторів є п'ять. Дивіться. Перше – земля. Це не тільки ґрунт, це абсолютно всі природні ресурси – нафта, газ, ліс, вода. Друге – капітал. Це не гроші, як багато хто думає, а інструменти – верстати, заводи, комп'ютери – все, за допомогою чого ми працюємо. Третє, звісно, праця. Це фізичні та розумові зусилля людей. Четверте – підприємництво. Це та сама іскра, талант організувати всі попередні фактори і змусити їх працювати разом. І нарешті п'ятий, який стає дедалі важливішим – інформація. Це знання, технології, дані. Сьогодні без них нікуди.
Ну що ж, а тепер найцікавіше. Ми розібрали двигун на деталі, є процеси, є галузі, є фактори виробництва. Настав час зібрати все це докупи і подивитися на загальну картину, на таке собі фінальне креслення всієї економічної машини на прикладі України.
І ось вона, це так звана секторальна модель. Вона показує, як усі ті незліченні галузі й комплекси групуються у три величезні сектори. Це, можна сказати, і є та сама загальна схема нашого економічного двигуна.
В основі всього лежить первинний сектор. Його завдання – брати ресурси просто з природи. Це і сільське господарство, що вирощує пшеницю, і рибалки в морі, і шахтарі, що добувають вугілля чи руду. По суті, це фундамент, на якому тримається вся економічна будівля.
Далі в гру вступає вторинний сектор. Він бере сировину з первинного сектору і перетворює її на щось нове, на готові товари. Із залізної руди виплавляє сталь, із зерна пече хліб, з дерева робить меблі. Це промислове серце економіки. Всі наші заводи, фабрики, будівельні майданчики – це все тут.
Ну і нарешті, третій поверх нашої будівлі – третинний сектор. Його ще називають сектором послуг, бо він не виробляє речей, які можна потримати в руках. Це транспорт, що перевозить товари, це освіта, яка навчає фахівців для заводів і ферм, це медицина, банки, зв'язок і, звичайно, потужний сьогодні ІТ-сектор. Він, по суті, обслуговує і перші два сектори, і всіх нас.
Отже, ось такий шлях ми пройшли від простого грецького слова «господарство» до цілої секторальної моделі. Тепер картина того, як працює економіка сьогодні, стала набагато яснішою. Але наостанок одне питання на подумати. Ці три сектори, вони визначають економіку сьогодення. А що визначить економіку завтрашнього дня? Яка сила, який сектор стане новим головним двигуном? Можливо, відповідь криється в тому п'ятому факторі виробництва – інформації? Це питання поки що залишається відкритим.